Вітаю учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сорок і читаємо тему сьогоднішнього уроку – порівняння, перетворення, додавання і віднімання іменованих чисел. Перше на сьогодні завдання виконаємо усно. Пройди маршрут океанського лайнера і визнач, скільки пасажирів він везе. сім тисяч п'ятсот мінус п'ятсот буде сім тисяч. сім тисяч плюс двадцять тисяч – двадцять сім тисяч. Поділити на сто – це все одно, що прибрати два нулі. Буде двісті сімдесят. двісті сімдесят мінус двісті – сімдесят. Помножити на тисячу – це дописати три нулі. Отже, сімдесят тисяч плюс дві тисячі триста десять буде сімдесят дві тисячі триста десять. Віднімаємо дві тисячі, залишається сімдесят тисяч триста десять. Віднімаємо сімдесят тисяч, залишається триста десять. Додати дев'яносто буде чотириста. чотириста поділити на сорок можемо розбити на чотири і десять. чотириста поділити на чотири буде сто, і поділити на десять буде все одно, що прибрати один нуль – десять. десять помножити на двадцять тисяч, це дописуємо один нуль, буде двісті тисяч. двісті тисяч поділити на сто, прибираємо два нулі, буде дві тисячі пасажирів. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання у нас нерівності. Отже, записуємо сьогоднішнє число, класна робота, нерівності двісті шістдесят вісім. Переписуємо першу нерівність. дванадцять кілометрів п'ятдесят шість метрів треба порівняти з тисяча двісті п'ятдесят шість метрів. В одному кілометрі тисяча метрів, а в дванадцяти – дванадцять тисяч. Отже, якщо тут дванадцять тисяч метрів, а тут лише тисяча, то це число буде більшим. сім метрів двісті п'ять міліметрів і сім тисяч двісті п'ять міліметрів. В одному метрі тисяча міліметрів, а в семи – сім тисяч. Тут сім тисяч двісті п'ять міліметрів і тут так само. Отже, ці числа рівні. дев'ятсот міліметрів і десять дециметрів. В одному дециметрі сто міліметрів, а в десяти – тисяча. Тут дев'ятсот міліметрів, а тут тисяча. Отже, це число менше. чотириста сантиметрів і сорок метрів. В одному метрі сто сантиметрів, а в сорока – чотири тисячі. Тому що сорок помножити на сто буде чотири тисячі, а тут лише чотириста. Отже, це число менше. вісімдесят сантиметрів і вісімсот міліметрів.
В одному сантиметрі десять міліметрів, а у вісімдесяти помножимо на десять буде вісімсот міліметрів, і тут вісімсот міліметрів. Отже, ці числа рівні. п'ять тисяч міліметрів і п'ять метрів. В одному метрі тисяча міліметрів, а у п'яти п'ять тисяч, і тут п'ять тисяч. І ці числа також будуть рівними. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас перевести. Отже, записуємо завдання двісті шістдесят дев'ять. Записуємо перший двадцять тисяч міліметрів, переводимо в сантиметри. В одному сантиметрі десять міліметрів. Отже, треба це число поділити, тому що ми переводимо у більшу, тобто сантиметри, отже, це буде дві тисячі сантиметрів. дві тисячі сантиметрів переведемо в дециметри. В одному дециметрі десять сантиметрів. Знову треба поділити на десять, прибрати один нуль, і це буде двісті дециметрів. Переводимо в метри. В одному метрі десять дециметрів. Знову прибираємо один нуль, і це буде двадцять метрів. Переписуємо наступне. Це у нас сім метрів, перевести в дециметри. В одному метрі десять дециметрів. Отже, треба помножити на десять, тому що ми переводимо в меншу одиницю сімдесят дециметрів. Знову переводимо в меншу, в сантиметри, і знову множимо на десять, тому що в одному дециметрі десять сантиметрів, це буде сімсот сантиметрів. І так само в міліметри, в одному сантиметрі десять міліметрів, отже, множимо на десять, буде сім тисяч міліметрів. Тут вже складене число шістдесят два метри сім дециметрів, в одному метрі десять дециметрів, а в шістдесяти двох шістсот двадцять, тому що множимо на десять і додаємо ще сім, буде шістсот двадцять сім дециметрів. Щоб перевести в сантиметри, треба помножити на десять, тому що в одному дециметрі десять сантиметрів. І так само множимо на десять, щоб перевести в міліметри. чотири тисячі чотириста п'ятдесят шість метрів. Треба перевести в кілометри і метри. В одному кілометрі тисяча метрів. Отже, ось у нас тисячі, це буде чотири кілометри, а все інше переписуємо в метри. чотириста п'ятдесят шість. тисяча сімсот вісімдесят дев'ять міліметрів переводимо в сантиметри. В одному сантиметрі десять міліметрів. Де у нас десятки? Ось вони, тому ми переписуємо все це число, в яке входить і десятки, і всі цифри попереду. Це буде сто сімдесят вісім сантиметрів і дев'ять міліметрів.
І це саме число треба перевести в дециметри. В одному дециметрі вже буде сто міліметрів, отже це у нас сотні. Беремо всі цифри попереду, це буде сімнадцять дециметрів, вісімдесят дев'ять міліметрів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Приклади двісті сімдесят записуємо. Як ми додаємо складені числа? Метри до метрів, сантиметри до сантиметрів. Так і робимо. три метри плюс чотири метри буде сім метрів. сімдесят сантиметрів плюс тридцять сантиметрів буде сто сантиметрів. Але сто сантиметрів – це один метр, тому додаємо до метрів сім плюс один буде вісім метрів. Переписуємо наступний приклад. вісім дециметрів мінус три дециметри – це буде п'ять дециметрів. шістдесят міліметрів мінус шістдесят міліметрів буде нуль, тому ми його не пишемо, просто п'ять дециметрів. Наступний приклад. вісім кілометрів п'ятсот метрів мінус сім кілометрів. вісім кілометрів мінус сім буде один кілометр, а п'ятсот метрів просто дописуємо. І останній приклад. три кілометри двісті метрів плюс чотири кілометри шістсот метрів. Додаємо кілометри до кілометрів, це буде сім кілометрів. двісті метрів плюс шістсот метрів буде вісімсот метрів. І ми завдання це виконали. Переходимо до наступного завдання. Айсберг здіймається над водою на дев'ять метрів п'ять дециметрів, а в глибину сягає на тридцять сім метрів більше. Який заввишки цілий айсберг? Записуємо. Задача двісті сімдесят один. Ось у нас є такий малюнок айсберга. Бачите, це рівень моря, води. І ось у нас над водою відстань. Вона дев'ять метрів п'ять дециметрів. Так і записуємо. Висота дев'ять метрів п'ять дециметрів. Все, що під водою, ось він, нам потрібно знайти. Ми не знаємо, але знаємо, що на тридцять сім метрів більше. Це називається глибина. Глибина невідомо метрів на тридцять сім метрів більше. Треба знайти, який весь айсберг заввишки, тобто два ці відрізка. Це у нас сума. Звичайно, першою дією ми будемо знаходити, яка глибина цього айсберга. На тридцять сім більше – це додавання. Отже, дев'ять метрів п'ять дециметрів додати тридцять сім метрів. дев'ять плюс тридцять сім буде сорок шість метрів п'ять дециметрів. Так і пишемо. Це у нас глибина айсберга.
Другою дією знаходимо, яка його повністю довжина. Отже, дев'ять метрів п'ять дециметрів додаємо сорок шість метрів п'ять дециметрів. дев'ять плюс сорок шість буде п'ятдесят п'ять метрів. п'ять дециметрів плюс п'ять дециметрів – десять дециметрів. Але десять дециметрів – це у нас один метр. Отже, разом це буде п'ятдесят шість метрів, цілий айсберг. Можемо записати відповідь п'ятдесят шість метрів. Дописуйте, якщо не встигаєте, тисніть на паузу, а ми переходимо до наступного завдання. Дощовий черв'як проповз у ґрунті по прямій сім дециметрів десять міліметрів. Повернув праворуч і пробрався вперед на шість дециметрів дев'яносто міліметрів. Ще раз повернув праворуч, проповз тисячу міліметрів і опинився в точці, з якої почав рух. Яку фігуру він описав? Обчисли її периметр. Запиши відповідь спочатку в міліметрах, потім у сантиметрах, у дециметрах, у метрах і дециметрах. Це у нас завдання, записуємо його. Завдання двісті сімдесят два. Подивіться, я намалюю вам цю фігуру. Отже, черв'як проповз сім дециметрів десять міліметрів. Потім повернув праворуч і проповз шість дециметрів дев'яносто міліметрів. А потім він знову повернув і опинився в тій точці, з якої починав. Ось так. І тут він проповз тисячу міліметрів. Яка це фігура? Правильно, це трикутник. Щоб знайти периметр трикутника, треба знайти суму всіх довжин сторін цієї фігури. Давайте, щоб нам легше було знаходити периметр, переведемо ці довжини в одну одиницю, наприклад, міліметри. В одному дециметрі сто міліметрів, а в семи сімсот, сімсот десять міліметрів, тут шістсот дев'яносто міліметрів, а тут тисяча. Так і запишемо. сімсот десять плюс шістсот дев'яносто плюс тисяча, і це все буде дорівнювати сімсот десять плюс шістсот, тисяча триста десять плюс дев'яносто, тисяча чотириста, і ще тисяча, це буде дві тисячі чотириста міліметрів. Треба записати це в сантиметрах, у нас це в завданні сказано. В одному сантиметрі десять міліметрів, отже, ділимо на десять, прибираємо один нуль, і це буде у нас двісті сорок сантиметрів. Щоб перевести в дециметри, так само треба поділити на десять, тому що в одному дециметрі десять сантиметрів, і це буде двадцять чотири дециметри. І треба записати в метрах і дециметрах, тому що у нас в одному метрі десять дециметрів, ось у нас десятки, це буде два метри чотири дециметри. Ми виконали завдання, переходимо до наступного.
Із п'яти мотків шерсті можна зв'язати два шарфи. Скільки мотків потрібно, щоб вив'язати вісімнадцять таких шарфів? Записуємо. Задача двісті сімдесят три. Із п'яти мотків два шарфи, а невідомо мотків вісімнадцять шарфів. Ми не можемо знайти, скільки мотків шерсті йде на один шарф, бо ми не можемо п'ять поділити на два. Тому будемо розв'язувати задачу способом відношень. Треба дізнатись, у скільки разів збільшиться кількість шарфів. Було два, стане вісімнадцять. Отже, першою дією треба вісімнадцять поділити на два. Звичайно, у скільки разів це у нас ділення, і це буде дев'ять разів збільшиться кількість шарфів. У стільки ж разів збільшиться і кількість мотків. Було п'ять, а стане у дев'ять разів більше. Це у нас множення, тому п'ять множимо на дев'ять і отримуємо сорок п'ять мотків потрібно шерсті. Можемо записати відповідь сорок п'ять мотків. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!